Якщо ви дивитеся це відео, значить наступне відео якесь буде прям настільки потужне, що нам треба от цей геп заповнити. На дворі дев'яності, ви молоді, совок, ну, база цього каналу, совок розвалився, купа нових можливостей. Ну це в теорії, а на практиці на дворі хай і свобода, але роботи кіт наплакав. А навіть якщо вона і є, то вашу зарплату ви будете нести додому в авості. Ну, це якщо повезе, а якщо ні, то зарплати взагалі не буде і вся оплата буде в натурі. Працюєш на хлібзаводі – несеш хліб, стоїш за прилавком в ЦУМі – несеш одяг. А якщо катаєшся з санітизатором, то, ну... Одним словом, повне зубожіння і відчай, і життя втрачає сенс. І от з такими думками ви гуляєте містом, не знаючи, куди податись, що робити, як вижити. І тут ви помічаєте дивно одягнену людину. І тут бам! Друже, тобі не треба переживати за земні матеріальні блага, бо там, у іншому світі, куди ми всі скоро потрапимо, це не матиме жодного значення. Бо Богу байдуже, ким ти був на землі, бідним, багатим, при владі чи простаком, все, що йому потрібно, це твоя віра в нього і його посланників на землі. Вступай, і ти врятуєшся в прийдешньому кінці світу. Наша мати провидиця Марія Деві Христос любитиме тебе і проведе з пітьми у світло. Ти вступиш туди, але насторожено сприйматимеш те, що тобі покажуть там. Проте поступово з кожною промовою, з кожним заходом і обрядом ти все більше і більше навертатимешся у віру. Ти перестанеш спілкуватись з родичами, бо вони исчадія ада. Ти перепишеш майно або ж навіть квартиру, все на потреби братства. Ти будеш молитися щодня, ходитимеш на всі заходи і навертатимеш усіх, кого не попадя, і кого попадя, так аж по самий судний день, який ось-ось настане. Ладно, тепер давайте поглянемо на все з іншого ракурсу. Ти простой роботяга з Києва. Інженер з великим стажем кліпання, все, що надо. Працюєш на якомусь там заводі, так сяк живеш, терпімо, платять коли грошима, коли чим ти там кліпаєш. У тебе є син, проблемний підліток, бухає в подворотні, ну, коротше, база. Інколи треба забирати його з обіз'янника, типовий пацан. Але скоро його поведінка стає ще проблемнішою, і одного дня ти прокидаєшся і... І що ти думаєш? За ніч пропадають і твої гроші, і твій син. І от в дев'яносто третьому році ти бачиш на вулиці людей у білому одязі. Серед них молодь і навіть діти. Вони активно агітують за якесь братство, нове пришестя Господа і кінець світу. Але мало ли скільки в Києві божевільних, тому ти і далі топаєш на роботу. Та на цьому тут історія не закінчується, бо ці божевільні – це не якісь там черти. Одного ранку ти читаєш газету і бачиш, що пішло якесь загострення. Влада оголошує про можливі масові заворушення від якоїсь секти. Але знову ж таки, яка нафіг різниця? В Києві дофіга такого, і ти Не приділяєш цьому увагу, але згодом, холодним листопадовим днем ти бачиш, як Київ заполоняють сотні фанатиків у білому вбранні. Вже згодом вони штурмануть Софіївський собор, а по телебаченню показуватимуть, як українську святиню мінти відбивають від сектантів. А наступного ранку, хто б міг подумати, тобі мінти пишуть записку, що серед затриманих є твій неповнолітній син. Так, так, той самий розпіздя. А хто йому промив мізки і заодно твій гаманець? Оця, ось ця ось пані Марина Цвігун. Ну або ж Марія Деві Христос, одна з лідерів організації, яка назвала себе Богом на землі. Вітаю! Ви на каналі Аферисти від освітнього проекту «Останній капіталіст». Тут ми робимо огляди на аферистів, ким би вони не прикидалися, та ділимося, як не попасти їм на гачок. І сьогодні ми розповімо про одну з найбільших сект України та її голову Марину Цвігун. Наша головна героїня Марина Вікторівна Цвігун народилася у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в місті Донецьк, що тоді мало назву Сталіна. З раннього дитинства Марину оточувала гіперопіка зі сторони родичів, тому вона відчувала певну винятковість. І це відчуття більше проявилось у підлітковому віці. Приблизно у той же час проявилися її творчі здібності. Вона почала писати вірші. Згодом цей нахил їй неабияк знадобився. Після закінчення школи Марина одружилася і народила сина. Тоді ж вона навчалася на заочній формі навчання на журналістиці у Києві. Після закінчення вона влаштувалася на роботу в заводську газету «Веселка» у Донецьку, де згодом вступила в ряди компартій і була депутаткою районної ради. Це якась така виняткова база, знаєш, на заводі називати газету «Веселка». Тут варто зупинитися і розповісти історію іншого фігуранта цієї історії, сірого кардинала всієї схеми, Юрія Кривоногова. Кривоногов народився в Воронізькій області. Він закінчив Харківський універ за спеціальністю кібернетика. Після закінчення освіти він працював в Новосибірському інституті клінічної та експериментальної медицини, а згодом працював в Миколаївському центрі психотроніки, де під керівництвом ка де бе розробляли протидію отрут, розроблених це ер у, з контролю розуму. Знання, здобуті в центрі психотроніки, він згодом використав під час впливу на членів своєї секти. Наприклад, у сімдесятих роках він приєднався до релігійної групи Товариство свідомості Крішни. Мотиви такого рішення до кінця невідомі, проте існує думка, що він приєднався туди, щоб вивчити нові способи впливу на свідомість людей, і це цілком логічно. От уявіть, вчора ти працюєш на секретному об'єкті ка де бе, який пов'язаний із психікою і впливом на свідомість, а сьогодні, як нічому не бувало, вступаєш в релігійну організацію. Ну, по-любому б навернувся і увірував. Пробувши там певний час, він вийшов з товариства і вирішив створити інститут душі Атма. Він організовував лекції з основ енергетики і нетрадиційної медицини, випускав брошури і різноманітну літературу на цю ж тематику. Справи йшли загалом добре, а тому Кривоногов хапнув зірку з неба І вирішив створити власну езотеричну організацію, ну або просто хапанув, хто його знає, в якому він би виконував роль месії. Слава Богу, таких чертів уже менше і менше в наших краях. На дворі вже далеко не дев'яності, вже ніяких цих месій, фанатиків, іншої лабуди немає. Але потрясіння все одно все йдуть і йдуть, і світ стає складнішим. Інфляція, курси валют, торговельні війни. Як тут не втратити голову? Або ще гірше, як не втратити гроші? І є хороша новина, фінансову грамотність можна і навіть треба прокачати. У школі останнього капіталіста стартує новий потік навчання «Фінансова грамотність» для тих, хто хоче перестати втрачати і почати заробляти. Цей курс створений для вас, якщо перше, у вас постійно не вистачає грошей до зарплати, хоч доходи і є. Друге, ви хочете нарешті накопити на свою мрію. І третє, вам страшно інвестувати, що аж руки тремтять. Четверте, ви спите і мрієте про фінансову подушку. Реєструйся на безкоштовну консультацію за посиланням під відео. А тепер повернемось до нашого чорта. Тут варто зупинитися і розглянути контекст того часу. Особливо важливо поставити запитання, а як наприкінці двадцятого століття в країні, де вивчався науковий атеїзм в ес ер ес ер, набирала популярності організація Кривоногова? На дворі йшов період перестройки. Люди, відчувши ковток свободи, почали створювати і гуртуватися навколо всього, що можна. На вулицях грав рок і інші заборонені до того буржуазні західні види музики. Молодь одягалася так, як бажала. Дівчата фарбували волосся і експериментували із зовнішністю. Ця хвиля не оминула і духовну сферу. Прийшла відлига, і по всій Україні почали розквітати секти. А ес ер ес ер вже був не торт. Пройшли вже дні, коли всіх їх могли по голові постукати. Але знаєте, давня тибетська мудрість каже, що якщо не можеш побороти, очоль. І тому совкові апаратчики взяли шарлатанів на службу. Трошечки спробували опіум на, на язички і для проби погнали. І їх пробрала. Із телека щовечора, поки ти чистив картоплю чи просто чилив на фоні настільного ковра, з екрану лилася потужна езотерика. Пам'ятаєте цю історію, де Кашпіровський зцілював болячки на відстані через екран телевізора? А Алан Чумак заряджав воду різноманітні креми енергією. Якою енергією, правда, кінетичною чи тепловою, я не знаю. Я знаю тільки те, що я отримував тоді кінетичну енергію по задниці. Але це було не принципово, бо їхня аудиторія – це мільйони людей, ледь не кожна сім'я з колишнього ес ер ес ер, яка регулярно переглядала їх програми. І от суто заради цікавості запитайте своїх родичів і знайомих, що жили у той час, чи заряджали вони воду через телеекрани. Результати напишіть у коментарі. Будемо ржати разом. У Кривоногова справи йшли надзвичайно добре. Він переїхав у Київ і регулярно проводив лекції в різних містах України. Організація почала проводити збір на побудову храму під Києвом. Все більше людей проходило на його сеанси, і одного разу в Дніпропетровську на лекції молода жінка передала Кривоногову записку, в якій стверджувала, що спілкувалась, увага, з Богом.
І цією жінкою була Марина Цвігун. Тоді вона пережила клінічну смерть від чергового аборту і після цього почала відчувати, що вона абсолютно інша людина. У неї почались проблеми з родиною. Зрештою, після зустрічі з Кривоногим вона розлучилась і відмовилась від сина. Незабаром вона одружилась на Кривоногові, і вони почали керувати організацією. Йшов час, апетити росли, і стало ясно, пора робити експансію. Але якщо ти хочеш популярність, треба йти на компроміси. Тому невдовзі секта одягнула на себе православний скін, щоб не здаватися ж такими фріками, і Марина і Юрій змінили свої імена. Вони стверджували, що стали злиттям двох релігійних постатей. Цвігун назвала себе Марія Деві Христос, тобто поєднання Ісуса Христа Діви Марії, а Кривоногов Йоанн Свамі, тобто Івана Хрестителя і Івана Богослова. Організація також змінила і назву і стала офіційно звучати так: Велике Біле Братство Юсмалос. Абревіатура складалась з новопридуманих імен головних героїв і слова давньогрецького походження «логос», що за одним із значень було теологічним і позначало Бога. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вони змогли поширити свій вплив у Росії, Литві, Польщі, Казахстані і Чехословаччині, а центр руху перенесли в Москву, а в Україні управляти залишили так званих апостолів. Тоді ж було проголошено, що кінець світу настане до початку наступного століття. Щодо структури, то відомо лише те, що члени організації поділялися на групи по п'ять людей, включно з керівником п'ятірки. Кожен старший брат, керівник п'ятірки, давайте назвемо його тімлідом, знав про своє коло і нижчі рівні п'ятірок. І також мав зв'язок з однією людиною вищою за ієрархією, таким собі продакт-оунером, щоб получати від нього інформацію. П'ятірки виконували різноманітні функції. Вони проповідували ідеї братства поблизу церков чи на людних місцях, розклеювали листівки, продавали літературу. Їх переконували, що від мирських благ варто відмовитись, а тому вони часто віддавали останнє майно на потреби організації. Члени секти віддавали кошти, переписували квартири чи навіть автомобілі. Звичайно, родичі від такого приколу були не в захваті. Старший п'ятірки щодня писав звіти про психологічний стан послідовників. І ці звіти перевіряли, і якщо виникали якісь проблеми, їх швидко виправляли. П'ятірки жили на конспіративних квартирах. В місті вони мали бути не більше, ніж три дні. І після цього вони переїжджали до іншого міста, де вони мали продовжувати агітацію. Така структура і принцип діяльності ефективно забезпечували конспірацію. І таким чином Біле Братство стало найкраще організованою сектою, яка ефективно контролювала своїх людей і не менш ефективно залучала нових. І це наштовхує на певні думки про кураторство зі сторони спецслужб, але про це згодом. Отже, до початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року організація сильно розвинулась. У неї були вже тисячі прихильників і особливо серед активної молоді. Цьому Безперечно, сприяв образ материнської турботи, яку застосовували Деві Христос. Здавалося б, все йде добре, просто бери, набирай людей, грібі бабло, занось частку куди треба і відкладай дату апокаліпсису. І справа в шоколаді. Думаєте, все так просто? Ніфіга. Нашим головним героям спокійно жити не хотілося. І чи то за вказівкою спецслужб, чи то вони остаточно головою поїхали, вони вирішили провести судний день в листопаді цього ж року. Судний день – це як весілля. Якщо вже хочеш гуляти, то гуляй по повній. Тому вгадайте, як правильно відмітити судний день? Правильно, масовим суїцидом. Місцем збору оголосили Київ. Упродовж літа й осені дев'яносто третього року до Києва і околиць з'їжджались тисячі членів секти. Але й уряд не сидів на місці. Леонід Кравчук вже зовсім скоро видає указ про заборону братства, а тодішні церкви піддали анафемі організацію і Цвігун відлучили від церкви. У магазинах стало неможливо купити біле простирадло, яке члени братства використовували для пошиття свого одягу. Київ поринув у страх перед можливими заворушеннями. І вже десятого листопада Деві Христос оголосила про масове самоспалення в Софійському соборі. Перед будівлею зібралося близько тисячі прихильників. У той же час сам собор пробрались близько двох десятків сектантів на чолі із самою Цвігун. Вони захопили будівлю і забезпечили прохід своїм прихильникам всередину. Згодом вони почали молебень. Кривоногов і Цвігун стояли на плиті вівтарного престолу, а довкола них їх прихильники стали в живий ланцюг і співали різноманітні пісні та молитви. У слідства загалом було дві версії, що мало статися далі. За першою версією, після молебня мав відбутись підпал, в якому лідери секти мали загинути останні. У другій версії один з членів секти, озброєний пістолетом, мав застрелити Цвігун, але в останній момент він злякався та не зробив цього. Трагедію зупинили правоохоронці. У приміщення увірвалися спецпризначенці і арештували присутніх. Тоді ж на вулицях почалися масові арешти прихильників секти. Було заарештовано близько шестисот найактивніших членів. Після арешту вони почали сухе голодування. В їх підтримку сектанти, що були на волі, теж оголосили голодування. Справа дійшла до настільки скрутного становища, що Міністерство охорони здоров'я довелось примусово годувати сектантів. Було госпіталізовано загалом двісті дев'яносто чотири члена братства у тринадцяти областях України. На сьомий день голодування слідству вдалося домовитись із Цвігун, щоб та дозволила членам секти приймати їжу. Вона, повністю вдягнена у білий колір, звернулася по телебаченню до своїх так званих дітей з дозволом вживати їжу. І також у цьому зверненні вона розповідала про ідеї секти і її діяльність. На слідстві Кривоногов довго не тримався. Спершу він спихав усю вину на Цвігун, начебто він діяв за її вказівкою, а Цвігун назвала його зрадником, і під час ув'язнення вони розлучились.
Згодом він визнав свою вину і відсидів сім років ув'язнення. Після звільнення він відмовився від подальшої діяльності в секті, одружився знову і прийняв адекватніший спосіб життя. Цвігун же трималася довше. Вона палко намагалася переконати слідчих в своїй святості і згодом на суді у всьому звинувачувала чоловіка. Вона отримала чотири роки ув'язнення. Їх помічник Віктор Ковальчук отримав шість років. Суд тривав із заворушеннями. Під стінами зібрались найпалкіші прихильники, проте їх швидко пакували міліціонери. Марина Цвігун вийшла на волю у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Вона одружилась на Ковальчуку, і разом вони намагалися відновити Біле Братство. Це було марно. Згодом вона переїхала до Москви, де взяла нове псевдо Вікторія Преображенська. Там вона продовжила займатися езотерикою і випускала літературу і відео на цю тематику. І що цікаво, наша героїня, як і полагається, активно хаяла помаранчеву революцію і революцію гідності. Как би вата ватою, але в дві тисячі чотирнадцятому році її наріст вати в голові досяг такої критичної маси, що вона не тільки підтримала самопроголошену Д Н Р, а ще й назвала українську владу рептилоїдами, які хочуть захопити Росію і знищити славян і Святу Русь. Зараз вона активно веде ютуб канал, де є п'ятнадцять тисяч підписників, і розповідає про таємні плани глобалістів і боротьбу проти рептилоїдів за Святую Русь. Її палка підтримка молодої, но гордої республіки не минули даром. І Захарченка, поки ще не зайшов у кафе «Сепар», розкошелився на особливу посаду. Посаду Аллаха в Д Н Р. І не просто протирати там штани, а боротися із загрозою від ісламської держави, яка, очевидно, становить неабияку загрозу для народу Донбаса. Під час повномасштабного вторгнення вона в черговий раз ударилась головою об стол і вступилась за матушку Росію і виправдовувала її вторгнення. Зеленського вона звинувачувала в тому, що він на замовлення Запада знищує український народ, а Росія всього лиш захищається. Там не треба санітарів. То що це було? Це був проект російських спецслужб чи просто якась шизанута авантюра, яка вийшла з-під контролю? Скоріш за все, і те, і інше. Ключова фігура в системі, Кривоногов, явно не вірив в ці ідеї, і доказом є те, що він дуже швидко покаявся в СІЗО і не продовжив свою діяльність після звільнення з тюрми. А от Цвігун, схоже, явно в це вірила. Її психіка остаточно тронулась в інший позаземний світ. А тому у нашому світі вона просто чергова божевільна і поїхавша. І спецслужби, очевидно, використовували їх обох, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Окей, то яка ж мораль цього всього історії? Це ж було цілих тридцять років тому, і зараз до подібних сект, я сподіваюся, у людей вже є імунітет. Але ні, таких сект і зараз багато. Секти, які шукають гармонії не з душею, а з вашим гаманцем. Тому що душевний біль, розпач, пустота – це те, на чому вони зростають. І Це для них гачок, яким можна вас зачепити. Тому думай в те, що віриш. Підписуйтесь на канал, тому що наступне відео буде потужне.